З початку літа ворог активно намагається наступати на цьому напрямку на стику Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. Після того, коли йому не вдалося протягом року в лоб взяти місто Покровськ, ворог почав намагатися рухатися південніше і північніше міста. На нашій ділянці, власне, це і є стик трьох областей, тому він тут продовжує, намагається робити свою наступальну кампанію, йде в нього важко, але тим не менше щодня ворог посилає своїх піхотинців, штурмовиків, фактично смертників вперед, щоб вони пробували рухатися вперед, рухалися по посадках, закріплювалися. Зараз це їм стало робити в рази важче, тому що зеленка нарешті спала, посадки стають голими, будь-які теплові сліди стають більш відчутнішими, тобто будь-який рух в темну пору доби взагалі неможливий, тому що нічні дрони бачать теплові сліди і людину дуже легко знайти, а днем рухатися стало важко, тому що техніку тут майже неможливо застосовувати. Пішли дощі, розкисли ґрунти, ті дороги з твердим покриттям вони повністю контролюються, але тим не менше ворог все-таки намагається рухатися, намагається просочуватись, тому тут нас, попри те, що погодні умови не дуже дозволяють це робити, але швидше за все з певних політичних міркувань ворог намагається тут свою розвивати наступальну кампанію, хоча це дуже важко у нього йде, з дуже малими результатами, з великими втратами, ну, передусім людськими втратами, хоча йдуть і малі групи, це вже не рухається, великі групи противника, по одному, по двоє, не більше, погано екіпіровані, ну, але тим не менше денні кількості втрат все одно дуже великі.
Ну, а щоб наші захисники, захисниці були більш мобільними, доєднуйтеся до збору. П'ята окрема штурмова зараз збирає гроші на автівку. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, от ви говорите про те, як погода змінила хід бойових дій, і я так розумію, бронетехніки стало менше в рази.
Тут природні є перешкоди, річка Вовча, яка йде по кордоні областей, ворог намагався там облаштовувати якісь переправи. На одній з переправ, я вчора ми спостерігали, там 5 одиниць техніки, 5 танків втонуло ворожих. Тобто, слава Богу, що москалі якби вчаться, але вчаться повільно. Тобто вони послали проїхати танк, кинути його в атаку, він потонув, вони послали інший, другий потонув, і от в воді загатили ту переправу, 5 танків втонули, тому вже, напевно, що танки довго не будуть використовувати. А так намагаються інколи використовувати автомобілі, пікапи, але зараз дороги тут розмокли, тому переважна логістика, всі наступи ворога – це поодинокі групи піхотинців.